Ще молимося за упокоєння душ новоспочилих і приснопам'ятних воїнів, захисників України, захисниць України, ієромонаха Пимена.
Владислава, Андрія, Давида, Дмитра, Миколи, Іоанна, Сергія, Матвія, Артема, Ігоря, Ігоря, Анастасія, Георгія, Ігоря, Віталія, Вадима, Максима, Станіслава, Володимира, Олександра, Павла, Андрія, Максима, Миколи, Павла, Анатолія, Олексія, Бориса, Артема, Миколи, Петра, Данила, Дениса, Вадима, Віталія, Павла, Степана, Андрія, Олексія, Костянтина і всіх побратимів і посестер.
І за відпущення їм святої провини вільної і невільної.
Пам'ятаю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господь Бог посели душі їхні там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Боже, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа безсмертного Царя і Бога нашого просімо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолімо.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола, позбавив влади життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих дітей Твоїх, приснопоминаємих воїнів, захисників, захисниць наших.
В оселях праведних учинить на лоні Авраама, покойті з праведним сопричте нас, спаси, помилує, бо він благий людинолюбний.
Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душам, дітям Твоїм, воїнам України, нашим побратимам і посестрам. Зустрічаємося.